Сприяти розвитку малого бізнесу в Україні, а також залучати до підприємництва внутрішньо переміщених осіб, членів сімей військовослужбовців і представників соціально незахищених верств населення. Саме таку місію виконує благодійний проект «Сміливі», започаткований агропромхолдингом «Астарта» у партнерстві з Райфайзен Банком. Вже відбулися дві хвилі конкурсу, під час яких було проведено комплексні навчання з підприємництва та профінансовано сімдесят найкращих бізнес-ідей. Нещодавно стартував третій етап. Участь у ньому можуть взяти підприємці та самозайняті особи з Полтавської області та Миргородської громади, зокрема. Втім, як і в будь-якому конкурсі, до учасників є кілька вимог.
Підприємці повинні бути не менше ніж три місяці зареєстровані, а також є головним аспектом те, щоб вони найняли найманих осіб з числа незахищених верств населення. Самозайняті особи можуть реалізувати свою бізнес-ідею, навіть не бувши підприємцем. В цьому грантовому конкурсі приймали участь наші підприємці, отримали дві перемоги і успішно реалізують свої бізнес-ідеї.
Детальніше ознайомитися із умовами участі у конкурсі можна на порталі «Миргород Бізнес Лаб» у розділі «Грантові можливості» та на сайті міської ради. Також додаткову інформацію і допомогу в оформленні заявки на участь можна отримати в інформаційному пункті підприємця, який працює у ЦНАПі.
Інформаційний пункт підприємця працює щопонеділка з дванадцятої до сімнадцятої години, середу та п'ятницю з восьмої до дванадцятої години дня.
Час для оформлення заявок на участь у конкурсі доволі обмежений. Прийматимуть їх лише до вісімнадцятої години двадцять дев'ятого лютого цього року.